Всім добрий раночок. Починаю свій день. О, Данюлечка Маша. Ой, сорі. Продовжую косити сад. Його дуже багато треба косити. Але ніхто, крім мене, цього не зробить, тому це мій обов'язок. А зі скошеної трави, яка трохи підсохла, хоча б день-два, бажано більше, якщо це вже солома, це буде взагалі супер, я починаю мульчувати грядки. Мульчувати я почала з горошку. Також сьогодні в планах е, зібрати черешню, полуничку, можливо, варенням, можливо, компотом, можливо, перетру, заморожу в морозильник. Поки ще не вирішила, як я буду поступати з ягодою, але трошки вже наїлася, тому треба готувати заготовки на зиму.
Приїжджала донька сусідки, привезла мені стиральний порошок. Що тут він? Ой, триста сорок дев'ять дев'яносто, коротше, триста п'ятдесят гривень. Бо на машині я забула купити. Весь день собі казала, і мамі казала, і оба, і, і вам казала, що маю купити, і забула. Оба. То буду зараз почну зі стірки. Я так дивилась, дивилась, дивлюсь, у нас тут біле поле посадили, не знаю, що це. А потім дивлюсь, що воно красне. Отам от хтось насіяв маку. Ото, ото, отам от. Я не знаю, наскільки видно на камері. Отам червоне. Це все мак. Боже, яка краса. Там би якусь фотосесію зробити. Як вам моя красота? Це, виходить, від цієї коси. Я коли кошу, б'юсь або торможу ногою, іноді притримую. І виходить отакі синці дуже гарні в мене. Я докосила те, що запланувала, ставила заряджатися акумулятори, червоне чи що. Коротше, зараз вдягаю кепочку, Даня зі мною йде, йдемо з сусідкою на цвинтар. У них сьогодні мають привезти, як воно називається, заливати постамент для майбутнього пам'ятника. І вона була сьогодні на цвинтарі, то сказала, що провалилася могила, ну типу просипалася туди всередині, то я беру лопату і треба буде трішки там попідкидати. Попідкидала. Все.
Сходила до сусідки, купила два десятка домашніх яєць, десяток п'ятдесят гривень. У нас так курка досі сидить, не хоче вставати, а інша перестала нестися. Ну, винесла там якийсь свій запас. То ось домашні яйця. Тут десь ось о, два гусячих. На обід макарони. Мама смажила, типа, ковбасу. Це, типа, зажарка така легенька. З подлівкою, з томатом, там, з приправами. Коротше, такий сільський варіант. Швидко і смачно. І легенький салатик, це капустка молоденька, огірок, помідор і всякі там зеленухи, що у нас було. Кріп, цибулька зелена. Так, і на десерт в мене желе, в цей раз лимонне. Наша вечеря. Назбирала полунички, така мисочка, йду по вишеньки, черешеньки. О, ще, ще черешеньку набрали. Дивіться, яка темна, гарна. Це на верхушки. І там ще залишилось понизу. Дітвора може рвати або просто собі так не поїсти. Зараз віднесу, мабуть, до погріба, бо щось я не знаю, чи встигну ще сьогодні все це діло перемити, перечистити і зблендерити з цукром, і заморозити в морозильці. Я вирішила не варення, не компоти. Так, ну до завтра воно постоїть. І буде смакота на зиму для нас. Щось я сьогодні так втомилася. Я б, напевно, все-таки і встигла цю полуницю то черешню зробити, якби не довелося йти на цвинтар. А там дійсно, ну я відео скидала, там дуже просіла просто, я в шоці, ну, сантиметрів, напевно, на п'ятнадцять, саме де так, дірка, <laughs> можна так сказати. То ми так попідкидали трошки, вроді більш-менш, але кажуть, що до року воно ще буде сідати, буде просідати земля. Але я пам'ятаю, яка там була гора, і що гори не стало, і стало ще туди впала ямка, то, звісно, в шоці. То, напевно, буду потроху відпочивати, дітвора відпочиває, грається. Зараз почала дивитися серіал, називається «Завжди відьма». Він транслювався і по Нетфліксу. Колумбія.
І я не скажу, що я в захваті. Воно більш, типу, а-ля молодіжне, там студентські роки. Коротше, відьма з тисяча шістсот якогось року потрапляє в дві тисячі дев'ятнадцятий рік і має виконати завдання, щоб зберегти життя, вірніше, як вона думала, оживити свого е, чоловіка коханого. Ось. Ну так, смотрю, не скажу, що прям дуже чіпляє. Мені просто близькі такі теми, ось відьомства всякі, отакі от е, перевтілення з майбутнього в минуле, з минулого в майбутнє. Для мене такі трошки цікавенькі історії, але в цілому є, звичайно, що і набагато краще. Просто я дуже багато м- намагалася подивитися фільмів, серіалів. Я починала не то, починала не то, починала не то, і оце більш-менш, що зайшло, то вже вирішила додивитись, тим паче, що там два сезони, в першому десять, а в другому вісім серій, що не такий прям дуже довгий серіал. То дивлюсь. Але так, подивіться, якщо вам перша серія зайде, то да. А так вони всі більш-менш, знаєте, не буває таке, що перша серія не сподобалася, потім супер, або навпаки, перша класна, а далі всі приблизно на одному рівні йдуть ці серії. Так що так. Бувайте, бувайте. Пишіть, що зараз дивитесь ви, бо не можу. Не можу щось мені останнім часом нічого не подобається. Якісь серіали, фільми, все не те.